Вітаю, Майкі.
Роксан Гол. Я просто здивований. Я уявляв, як ти сюди заходиш тисячу разів.
Дві чарки, будь ласка.
Не розвезе після алкоголю.
Мене ніколи не розвозила.
Смокінг, який ти мені облювала, доводить інше, тому я і...
Чекай, той смокінг з випускного?
Так.
Серйозно?
І досі не малий.
Я мала прихований мотив, тому і привезла сюди.
Хочеш забрати мене з собою, так?
Намагаюся. Ти в Лондоні, Майкі?
Рокс, куди в біса поділося Джерсі?
Підйом не дуже, так, Майку? Я бос Роксан. Ти за кермо.
Хтось скаже мені, що відбувається. О-о-о!
Уперше в Лондоні, Майку.
Уперше виїхав за межі штатів.
За 2 тижні викрадені дані продаватимуть на чорному аукціоні. І ми маємо взяти участь. Нам потрібен хтось невідомий.
Власне кажучи, ніхто і ні звідки.
Хочеш сказати, що ви типу ФБР?
Ми працюємо на спілку.
Ми шукаємо непомітних людей.
Ай!
Реакція погана.
Ми можемо все.
Він усе сказав. Біжи!
Реакція погана.
Стоп!
А?
Починаємо.
Гаразд, так, він іде. А це небезпечно?
Ані трохи. Насправді ніхто не знає.
Нічого тобі не нагадує.
Комірчину, восьмий клас.
Гадала.
Назад у машину, Майку! Але я рада, що ти зі мною. Я дуже рада, що повернулася в той бар. Будь ласка!
Будь ласка.
Роксан Гол?
Ма, звідки ти знаєш?
Вона мені завжди подобалася. Що їй треба?
Ви не бачили її в старших класах.